Усім доброго дня, шановні друзі. Значить, вирішив я провести невеличкий експеримент, і 21 травня я посіяв декілька різних гібридів кавуна. Захотілося мені перевірити, хто як буде всходити, хто раніше, хто пізніше, як будуть надалі вони розвиватися. Значить, по запасу у нас ще час є. В принципі, це ще не пізно, 21 травня, це ще нормально. Кожний день вечором я проливав ямку, кожну, де посіяний кавун, тому що у нас дуже сухо, дощів уже давно не було. Земля суха, вітри, сонце, дуже жарко. Тому, якби я їх не поливав, як то кажуть, до нових віників валялося б те насіння і нічого б воно не сходило. Так от, почали вони сходити десь на четвертий, на п'ятий день, хто на шостий. Значить, сьогодні у нас 27 травня. Так, значить, оце перша ямка. Перша ямка — це у нас кавунчик від компанії Ergon Seeds, який називається ES 75126, номерний. Значить, бачите, ось він почав сходити. Перший є. Так, друга ямка у нас пуста. Це у нас тут Монро від Innova Seeds. Ще не сходить. І друга ямка також Монро Innova Seeds, ще нема нічого. Так, що у нас іде далі після Монро? Так, де у нас тут? Після Монро у нас третя. Так, далі тут наступна ямка, це у нас теж Innova Seeds 1805. Ложив я в ямки не по одній насінині, де дві, де три, де навіть чотири, щоб заодно перевірити їх схожість. Ось, як бачите, Innova Seeds 1805. Один уже вискочив, другий ось вилазить. Це у нас виходить на цей на п'ятий день, цей на шостий. Я думаю, що це прекрасно. Я не пам'ятаю, можливо, тут ще й третя насінина є, час покаже. Ну, от дві вже є. І після у нас. Так, після у нас 1805 у нас іде далі Ліон. Ось у нас Ліон. Як бачите, один уже є, вискочив, також він вискочив, як і 1805, перший на п'ятий день. І ось почав вилазити другий на шостий. Я не пам'ятаю, можливо, тут іще де є насінина. Не пам'ятаю, можливо, дві, а можливо, три, бо в мене Ліона вже там небагато оставалось. Ну, факт той, що він сходить. От на фоні ЄСовський той номерний 1805 і Ліон. Вони, як бачите, раніше сходять, ніж Монро. Монро ще немає. Так, ідемо далі.
Так, далі у нас що тут дивимося? По списку ось пуста у нас ямка. Це у нас призматика, кавун призматика. Також, як бачите, ямка пуста, нема нічого. Все в однакових умовах, однаково поливається. Нема такого, що хтось там в кращих. Все в однакових. Одинаковий ґрунт, все. Так, друга ямка, це ж знову таки Монро. Ще одна в мене ямка Монро, нема нічого. Так, це в мене тут деньки ростуть. Так, ідемо далі. Так, тут у нас пуста ямка. Це у нас хто? Це у нас тут, здається, якщо я не помиляюсь, після. І, так. Це у нас теж Монро. Я його багатенько посіяв. Немає його і тут. Далі у нас ямка з кавуном Думара. Бачите, ось один уже виліз. Це у нас на, теж він, здається, це на шостий він оце виліз. Сьогодні, по-моєму, я утром дивився, він був ще там захований в землі. Так, і ось поруч другий вже починає вилазити. Схожість хороша. Трішки він, звісно, пізніше. Там ті, що я показував перші, вони раніше зійшли. Ну, все одно там на день пізніше нормально. Так, це у нас Думара. Так, після Думари що у нас іде? Після Думари у нас Найсі. Найсі ямка пуста. Це у нас Найсі тут від Kitano Seeds. Немає нічого. Після Найсі у нас іде Блейки від Innova Seeds. Ямка теж пуста. І остання ямка у нас тут, здається, Sugar Baby. Теж ще нема нікого. Ну, от бачите, такий результат. Одні кавуни вже посходили, інших ще немає. Це все в однакових умовах. Сіялося в один день. Так що от такі справи. От уже цікаво, як бачите, такий результат, що хтось сходить раніше. Раніше. І це дуже добре. Ну, будемо далі спостерігати. Надіюся, що і в цих пустих ямках ті, що ще не посходили, вони посходять. А далі буду вже там усе показувати, подивимося, як вони будуть розвиватися. Ну, а наразі це все. Дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей!